Доброго дня, шановні мої підписники, глядачі мого каналу. Вітаю вас з сьогоднішнім теплим осіннім днем. Вересневий вересень закінчується. Прийшла пора нових розкладів. Сьогодні дійшла у нас черга до тільців. Отже, ми зараз проведемо розклад для людей, які народилися під знаком зодіаку Тілець. Подивимося, що їх чекає у жовтні 2023 року. В цьому нам допоможе ось така чарівна карта, колода карт Таро на кожний день. Покажіть, підкажіть, опишіть, будь ласка, що чекає тільців у жовтні 2023 року. Отже, стан душі, робота, бізнес, фінанси, особисте життя та здоров'я у тільців в жовтні 2023 року. Беремо наступну колоду. Подивимося головні події в житті тільців в жовтні 2023 року. Розкажіть, покажіть, опишіть, будь ласка, головні події в житті тільців у жовтні 2023 року. Отже, перший тиждень для тільців, другий тиждень для тільців, третій тиждень жовтня для тільців і останній четвертий тиждень для тільців в жовтні 2023 року. І остання наша колода, яка розкаже нам, що принесе незадоволеність зіпсує настрій і навпаки надасть сил, легкості і щастя тільцям у жовтні 2023 року. Чим будете незадоволені ви, тільці? І що вам принесе радість, удачу і щастя? І дайте і порада нашим тільцям. Отже, починаємо зі стану душі для наших тільців. Стан душі, очікування. Очікуєте і ще раз очікуєте. Дуже чекаєте якогось вирішення проблеми, якогось вирішення в вашому житті важливе, в яке ви вклали свою душу, свої знання, свої думки, свої мрії. Щось повинно вирішитися. І в такому стані ви проводите цілий місяць. Ваші побажання, ваші мрії пов'язані тільки з цією справою. Ви чекаєте того, що вам повернеться або щось, або хтось, або вирішиться якесь питання, закінчиться якийсь період. Тобто вам не потрібно нічого, ні грошей, ні якихось там ще якихось цінностей. Ви чекаєте кінця чогось. Так, робота і бізнес. Дуже добра карта. Вона називається «Сонце». Ваш бізнес на початку розквіту. У вас сонце сходить. Біля вас тиша, спокій, і ви задоволені. Ви чекаєте на те, що от зараз зійде сонце, і я почну діяти. Я піду на роботу, я буду отримувати фінанси, я буду отримувати зарплатню, у мене будуть справи, у мене буде багато клієнтів. Все, тучі розійдуться, тучі розходяться, виходить одне яскраве сонечко, голуб. Ви знаєте, що голуб – це птах миру, надії, гарних новин. Тому в цьому плані теж це починається період, як я кажу, відбудови або початку нового, по-новому, по-іншому вашій робочій справі, у вас нові ділові партнери, у вас взагалі нова робота. І все це при гарній сонячній погоді. Так, особисте життя у тільців. А особисте життя ви чекаєте на якихось новин. Ви чекаєте на якихось відповідей, чогось очікуєте, і ви отримаєте ці новини. Ви чекаєте на якусь інформацію, яка зрушить з місця ваш стан сьогоднішній. Можливо, хтось чекає на листівку від коханого або коханої, хтось чекає якихось документів, щоб зустрітися, наприклад, поїхати кудись за кордон чи з-за кордону повернутися додому, щоб зустрітися з своєю другою половинкою. Хтось зовсім чекає інших новин. Тобто, можливо, все пов'язано з отриманням скорих, це дуже швидко, вісімка жезлів – це швидкість, швидкі новини. От ви в очікуванні швидких новин про дозвіл на щось. Здоров'я. Здоров'я. Тут ви в стані оборони, захисту. Не хочу думати про здоров'я, не буду думати про здоров'я, у мене нема ніяких проблем, у мене не болить, у мене не відпадає, не відсихає, у мене все нормально. Це думаєте ви так. Можливо, там десь внутрі у вашому організмі проходять якісь там полохливі події, а ви цього не помічаєте і не хочете помічати. Це не так важливо для вас, і вам це не заважає. Але ви Ви відсторонюєтеся від цього особисто, морально. Ви відсторонюєтесь, ви відкидаєте цю взагалі думки про те, що мені потрібно нарешті піти, наприклад, до лікаря. Мені потрібно піти там до якогось спеціаліста на консультацію. У мене там щось давно, давненько вже болить, там хватає, там щемить. Треба піти, але потім, потім, потім у мене є важливіші справи, або взагалі не хочу туди, як наші кажуть, з лікарями тільки до них звернися, вони одразу знайдуть багато причин, щоб іще до них 10 разів прийти і ще, крім того, витратити гроші на усякі аналізи, на лікування, на таблетки. Мені і так потрібно, і так пройде, я не буду. Отже, дивіться, спостерігайте і не затягуйте. Це позиція неправильна. Якщо щось болить, треба йти і вирішувати цю проблему. Так, тепер переходимо до головних подій. На першому тижні вас чекає, на першому тижні жовтня, розмова з начальством, розмова з рідними про якісь емоційні справи. Ви чекаєте якихось висновків, які принесуть вам задоволення. Ви чекаєте якихось вирішень, як і тут, весь місяць, так і на першому тижні ви очікуєте справ сердечних, емоцій, емоціональних. Нібито у вас все під контролем, ви контролюєте все, що відбувається, але вам не вистачає ще емоцій. Це рівно чогось не вистачає. І тому будете зустрічатися або з керівництвом, або з начальством, або з друзями старшими, які можуть вас чимось задовольнити, вам допомогти своїми думками, своїми якимись подіями, ідеями. Другий тиждень. На другому тижні ви отримуєте якісь насолоди, якісь сюрпризи, якісь подарки. Ви отримаєте, можливо, аванс, тому що дев'ятка – це не десятка, дев'ятка – це гроші, але не всі. Тобто, можливо, ви отримаєте на другому тижні якусь частину грошей, яку ви заробили і давно її чекали.
Збираєте врожай, мається на увазі, але не весь, бачите, ще є частина грошей, яка висить на виноградних лозах. Тому це або аванс, або якісь виплати, які вам раніше не доплатили, або знов після цієї розмови вам назначать якусь ще премію, і ви її отримаєте. Це другий тиждень про матеріальні коштовності, про матеріальні цінності. Третій тиждень. На третьому тижні ви набираєтеся такої відважності, ви набираєтеся сили, енергії, у вас вирують емоції, і ви починаєте якусь нову справу. Ви затіяли на третьому тижні якусь нову справу. Щось ви хочете почати робити, або з кимсь познайомитися, або відкрити нову справу, або щось таке хочете якесь зробити незвичайне, якісь подію, станеться якась подія для вас. Це старт, це начало, це початок, початок натхнення, початок ідей, початок нової справи. Щось буде нове. І доля вам дає шанс, дає зелене світло. Бачите, на палці починають рости листочки зелені, хоч ця палка без корінців. Тобто все іде як по масличку. Вам дається шанс, і воно все буде прозростати далі. Так, на четвертому тижні справедливість. Врівноважаться справи, стане все зрозуміліше, рівновага в усьому, в усіх справах, в усіх емоціях. Якась справа дойде до логічного завершення, і ви отримаєте все те, що було по справедливості вашим, відвоюєте. Можливо, хтось отримає документ нарешті, як тут очікує цю інформацію, отримаєте ці документи, отримаєте якісь папери, підпишете якісь ділові договори з партнерами.
Ну, взагалі, логічне завершення. І ви задоволені, тому що це по справедливості, це те, що ви мали отримати. І останнє. Так, що принесе незадоволення? Розчарування. Розчарування в комусь, розчарування в чомусь, розчарування в тому, що багато чекаєте. Хотіли швидше, але воно все таки довго йде, ваші якісь мрії втілюються у життя. Можливо, ви хотіли більших виплат або більш якогось більшого подарку. Хотіли 18 троянд, а отримали 5 всього. Розчарування. Крім того, тут, можливо, розчарування не тільки в такому житті, в повсякденному, але і ще й в особистому житті. Хтось вам, наприклад, неправду сказав, або схитрив, або ще щось, або ви на когось покладали свої мрії, а він вам відмовив. І тому у вас розчарування. Це вас засмутить. А що дасть? Ностальгія, задоволення. Будете ностальгувати про те, що колись було. Будете думати про когось, що колись я любив їсти тістечка, а зараз мені організм показує, що ні, тістечка їсти не можна. Колись я був молодим, а зараз я вже старший і не можу так поводитися, як мені хочеться, а треба ставати дорослим. Тобто, але ці думки вас приведуть до якогось висновку. Отримали розчарування в якійсь людині і подумали, а чому це так сталося? Колись у мене теж так було, чому я не зробив висновки? Тобто, саме виокремлення головного в тому, що неправильно я робив колись, це і є, і буде вашим задоволенням і вашим виходом з цього розчарування, обдумування, робіть висновки. Дайте пораду. Дайте пораду.
Карти говорять, що ви в якомусь знаходитеся дисгармонійному стані. Що значить дисгармонійний стан? Нема такого повного порядку в усьому. Десь якісь випади, десь якісь емоційні виснаження, активність, а десь ви дуже пасивний. І тому вам треба стабілізувати себе в усьому, в усіх, в діях, в почуттях, в емоціях, в бажаннях. От, тому що ось отримав якісь коштовні матеріальні цінності і одразу пішов щось відкривати. А можливо, карти говорять, треба почекати, треба продумати, треба стабілізувати, треба провести лінію від пункту А до пункту Б, до якого ви хочете дійти. І стабілізувати, і це обдумати добре, продумати кожен шлях, кожен крок, до чого призведе ваш зараз скачок, ваші емоції, отримання нових звісток, відкриття нової справи, а можливо, це треба було трішечки затягнути і обдумати, а не з такими хвилями емоційними робити. Отже, стабілізуйте себе, щоб у вас не було дисгармонії, а була гармонія, порядок в усьому. Отже, шановні тільці, бажаю вам нарешті в цьому місяці дочекатися того, на що ви розраховуєте, на що ви спроможні, щоб у ваші розмови, зустрічі з начальством, з друзями приносили тільки нові емоції, відкриття, гарні новини, щоб ваше життя ставало таким безхмарним, як в роботі і бізнесу починалося все нове, нові сили. І, звичайно, не розчаровуйтеся. Ностальгіруйте, думайте, згадуйте, але робіть висновки і стабілізуйте себе в усьому. Бажаю вам здоров'я, спокійних днів і ночей, терпіння. Все буде добре, все є вже добре. Ми тільки це трішечки не відчуваємо. Якщо ми будемо відчувати це в собі, то ми і побачимо ці відчуття наяву, як то кажуть. Терпіння, терпіння і терпіння. До зустрічі!